І зазвичай цей перший візит, він відбувається десь між шостим та восьмим тижнем. Якщо ви думаєте, що нічого не може вам допомогти проти токсикозу, то ви дуже сильно помиляєтеся. Я змінила акушерку, я це зробила вже на другому триместрі. Вона просто каже: у вас діабет. І мовчить. Все. Тобто вона більше нічого не каже. Чому не можна було це зробити одразу? Що це взагалі було тільки що? Взагалі, що відбулося? Друзі, усім привіт! Я вас вітаю на своєму YouTube-каналі. І сьогодні я хочу поговорити про вагітність у Швеції, а саме про перший триместр, деякі особливості, найважливіші моменти сьогодні підійму і, в принципі, розповім, як проходив мій перший триместр у Швеції. Тут треба одразу сказати, що я буду розповідати саме про те, як відбувається все в моєму регіоні. Я проживаю в регіоні Кроноберг, в маленькому містечку Векхо. Я знаю, що все дуже сильно відрізняється в залежності від регіону, тому деякі моменти, вони, звичайно, є загальними, але деякі моменти, вони є більш такі специфічними в залежності від того, в якому регіоні ви проживаєте. Тому я завжди рекомендую в першу чергу, звичайно, читати, шукати інформацію, яка стосується саме вашого регіону. Звичайно, те, що відрізняє перші 3 місяці вагітності в Швеції від, я не знаю, звичайно, як в усіх інших країнах, але в Україні те, що я знаю, да, особисто з розповідей моїх друзів, які народжували в Україні, це те, що в Швеції перші 3 місяці вони не роблять абсолютно нічого. І зараз я не хочу ні в якому разі нікого налякати, особливо якщо ви дивитеся моє відео зараз, коли ви вагітна. Тому ні в якому разі я не маю мети нікого налякати сьогодні. Я хочу просто поділитися інформацією, поділитися тим, які є інші варіанти, да, тому що я сама все це проходила. Тому, як я вже сказала, перша відмінність – це те, що перші 3 місяці в Швеції нічого не роблять, що я маю на увазі. Зараз буду все розповідати покроково, для того, щоб все було зрозуміло. Коли ви дізналися, що ви вагітні в Швеції, вам потрібно одразу подзвонити або до свого vårdcentralen, або просто до будь-якого, воно називається barnmorskemottagning. Це саме як це називається українською мовою, якби акушерське відділення, да, акушерське відділення, типу, не знаю, чи є така назва, але ви розумієте, що я маю на увазі, тому що не в кожній поліклініці є ці відділення. Наприклад, в моєму випадку <clears throat> та поліклініка, в якій я числюся тут в Швеції, там немає цього відділення акушерського. Саме тому я подзвонила просто в найближче акушерське відділення, яке знаходиться найближче до мого будинку, і сказала, що я вагітна. Я робила тест, який показує приблизно, да, на якому, скільки там тижнів. Вони, звичайно, зазвичай просто запитують перший день останніх місячних, таким чином вони вираховують приблизно, на якому тижні ви зараз знаходитеся, і в залежності від цього вони вам бронюють, букають перший візит до бармушки, до акушерки. І зазвичай цей перший візит, він відбувається десь між шостим та восьмим тижнем. І <clears throat> на цьому першому візиті, якщо ви сподіваєтеся або чекаєте цей перший візит, як я, наприклад, на нього чекала, коли ще була вагітна перший раз, то <laughs> можете нічого не чекати, на жаль, тому що єдине, що вам зроблять, це візьмуть кров. Сечу, я вже не пам'ятаю, здається, на першому візиті навіть не беруть, можливо, в інших регіонах беруть, знову ж таки, я зараз розповідаю за те, як проходило саме в моєму регіоні. І просто, там я ще заповнювала бланки різноманітні, анкети, і потім десь годину ми просто сиділи і спілкувалися з акушеркою, тобто вона розповідала, що можна робити, що не можна робити, які сайти потрібно там, да, почитати, де що написано, але, по суті, завжди, звичайно, сайт, який усі рекомендують, це Livsmedelsverket. Ось так він називається, ви можете зайти почитати. Це все, що стосується саме їжі, да? Тобто там дуже класно все написано, розписано. Немає ось цього, що взагалі нічого не можна, да? Взагалі нічого не можна їсти, пити, просто лежи і вмирай всі ці 3 місяці, да? Або взагалі 9 місяців, грубо кажучи, ні. Тому я перше, що зробила, звичайно, вичитала увесь цей сайт для того, щоб зрозуміти, що можна, що не можна. Ну і, звичайно, у першому візиті ви також задаєте будь-які питання, все, що вас цікавить щодо вагітності. На цьому перший візит він завершується, тобто більше нічого ніхто не робить. І наступний візит до бармушки вам букають тільки через місяць, зазвичай це рівно через місяць.
І на другому візиті так само УЗД вам робити не буде ніхто, ніхто нічого дивитися теж не буде. Вас ще зважать на першому візиті, і на другому, здається, теж вони зважують. Знову ж таки, на другому візиті вони вже беруть сечу, знову ж таки, аналіз крові беруть. І знову ж таки, на другому візиті вони просто розмовляють з вами. Я пам'ятаю, що, здається, саме на другому візиті акушерка попросила вийти Харріса. Це обов'язкова процедура, якщо є насилля в сім'ї. Тобто вони просять вийти чоловіка і говорять особисто з дівчиною, жінкою для того, щоб зрозуміти, чи все в сім'ї нормально. І ось це, до речі, дуже сильно мені сподобалося, але насправді я вважаю, що саме в цьому плані в Швеції це величезний плюс, те, що вони так роблять. Хоча, з іншої сторони, я не знаю, чи багато жінок, які, на жаль, переживають насилля, зізнаються в цьому, коли залишаються наодинці з акушеркою. Але це вже і інше питання. Отже, на другому візиті так само більше нічого не відбувається. Ви там теж заповнюєте багато різноманітних анкет і всього іншого. Це їм потрібно для того, щоб потім вже зробити висновок, якби вони беруть всю цю інформацію, яку ви залишали, да, там питання щодо вроджених хвороб, діабету і всього-всього-всього-всього. Вся ця інформація потрібна їм для того, щоб потім зрозуміти, якщо ви хочете робити ось цей cube-тест, ще окремо про це поговорю, яка ймовірність буде відхилень. Тобто вся ця інформація, вона враховується потім. Отже, я вже сказала про два візити до бармушки, це все відбувається в перший триместр, і потім перший триместр, по суті, завершується тим, що вам бронюють перше УЗД. Можна зробити просто УЗД, тобто вам просто подивляться, на першому УЗД вони зазвичай дивляться, чи присутні усі частини тіла у дитини, да, тобто щоб було там дві ніжки, дві ручки, пальці, голова, ніс, да, все, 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 це вони дуже-дуже так чітко дивляться. В мене перше УЗД зайняло хвилин 40, мабуть, тому що вона дивилася прям дуже-дуже-дуже, дуже пристально так. Але також ще є можливість, це називається cube-тест. Ось цей cube-тест робиться для того, щоб подивитися, який відсоток є ймовірності відхилень у дитини. Цей тест робиться по суті, з двох етапів. Перший етап – це аналіз крові. Я не знаю, як в інших регіонах, можливо, цей аналіз крові береться в той день, коли ви приходите на цей cube-тест. В нашому випадку вони беруть, я так зрозуміла, аналіз крові, який я здавала до цього, тому що в мене саме в той день ніхто кров взагалі не брав.
Після цього вони зробили УЗД, все це подивилися. Далі я бачила, що вона ще там заповнювала, скоріш за все, можливо, дивилася мої відповіді всіх цих анкет, які я заповнювала до цього. Потім вона ще там мені поставила декілька питань, і після цього, саме в той самий день, тобто коли ми прийшли робити УЗД, вона нам сказала, що, зважаючи на усі результати усього, що ми маємо на даний момент, у нас низький рівень можливості відхилення. Це, звичайно, дуже добре, тому що якщо є високий, або там, я не пам'ятаю, там градація, мені здається, середній, високий, далі вони вже роблять додаткові обстеження. І це все вони, звичайно, вам кажуть, якщо у вас є такі відхилення, да, можливі відхилення. Знову ж таки, цей тест, Cube-тест, да, це дослідження, воно не дає нікому ніякої гарантії. Це лише ймовірність відхилень. Це теж потрібно розуміти, звичайно. І ось так завершується, по суті, перший триместр, якщо ви вагітні в Швеції. Якщо у вас є в вашому регіоні якось інакше, напишіть мені, будь ласка, тому що мені дуже цікаво, і напишіть, з якого ви регіону, тому що коли я почала взагалі ділитися інформацією щодо вагітності, я зрозуміла, що насправді в Швеції, в залежності від того, в якому регіоні ви живете, інформація і взагалі все, що відбувається, дуже-дуже сильно відрізняється. Тому напишіть мені, будь ласка, якщо у вас не так в регіоні, все, що стосується першого триместру. А зараз я вже повернуся назад, да, і розповім все ж таки, як в мене проходив перший триместр, тому що багато хто з вас знає, що в мене був викидень перший раз, коли я завагітніла. Можливо, ви не знали, тепер ви знаєте. І саме чому я на початку і казала, да, що це великий якби мінус того, що в Швеції вони нічого не роблять перші 3 місяці, тому що якщо у вас щось стається в перші 3 місяці, вам, на жаль, ніхто не допоможе. І знову ж таки, звичайно, я зараз не кажу про усю Швецію. Звичайно, усі лікарі різні, усі лікарні різні, усе різне, але все одно ви повинні бути готові до того, що, скоріш за все, вам ніхто нічого не зробить і ніхто не допоможе. Я не знаю, як точно там, до якого тижня, вони зазвичай кажуть, що до там 12-13 тижня вони нічого не роблять. Далі я вже не знаю, як там все відбувається. В мене перший раз, коли я завагітніла, викидень був на 9-му тижні, і це взагалі така була дуже травмуюча історія для мене, тому що, по-перше, да, через те, що вони нічого не роблять, ми взагалі не знали, да, чи розвивається плід, там все добре, все недобре, це просто якби якось на відчуттях своїх. Да. І коли в мене почала кровити трошки, я їм дзвонила кожен день, я дзвонила кожен день до бармушки, до лікарні, до акуту, казали, що в мене кровиться. Але вони постійно мені казали, що це нормально, це нормально, це нормально, нічого страшного, це нормально, це нормально, це нормально. Ну і це нормально, нормально, нормально тривало декілька днів, поки в мене вже не почалася кровотеча і були просто адські болі. Я реально просто лізла на стіни. Ми дзвонили перший раз в акют, вони мені сказали, що я ще недостатньо, <laughs> як завжди в Швеції, типу, у вас недостатньо все погано, щоб приїжджати в акют, тому пийте альведон і відпочивайте. Да? А вже на другий день я вже все, я вже вмирала реально від болі, мені нічого не допомагало, і тоді вже нас прийняли в акют, дали мені там обезболююче і записали на УЗД. І коли ми прийшли на УЗД, вони подивилися, вони сказали, що так, плід є, але вони не можуть нам відповісти на жодне запитання, тому що їм немає з чим порівнювати. Ось це мене тоді просто вбило. Да? Тобто ви нічого не робите всі 3 місяці, да? А потім, навіть якщо робите, ви не можете дати навіть людині відповідь, тому що ви до цього нічого не робили, тобто вам немає з чим порівняти. І саме тому, коли я вже завагітніла другий раз, я знала чітко на 100%, що я буду робити УЗД в приватній клініці як мінімум 2 рази до кюб-тесту, тому що мені потрібно було знати, що все розвивається добре, і якщо, не дай Боже, що сталося б тоді, у мене як мінімум був би вже результат, да, з одного УЗД, з яким можна було б порівняти розвиток дитини, да, розвиток плоду. Тому в моєму випадку, да, у нас в нашому регіоні, саме в нашому місті, тільки одна приватна клініка є. І в звичайних поліклініках ми не можемо самостійно забронювати час на УЗД. В мене в місті роблять УЗД тільки в одній поліклініці, лише в одній в усьому місті, більше ніде ніхто не робить. Тому туди не можна навіть прийти їм заплатити і зробити УЗД. Тобто, щоб зробити УЗД самостійно, потрібно йти тільки до приватної клініки, і вона в нас лише одна в нашому місті. Тому ми одразу забронювали час в приватній клініці. Перше УЗД мені робили на той момент вони порахували, що в мене був восьмий тиждень вагітності, потім на УЗД виявилося, що це був сьомий тиждень вагітності, тому перше УЗД ми зробили на сьомому тижні вагітності, і за це УЗД я заплатила 1500 крон. Але знову ж таки, я наголошую, це саме у мене в місті, в приватній клініці. Усюди, звичайно, по-різному. Я знаю, що в деяких регіонах можна просто в звичайну поліклініку прийти, забронювати час, заплатити і зробити. Тому дізнавайтеся, як у ваших регіонах. У нас ось так. І потім друге УЗД, знову ж таки, в приватній клініці ми теж робили на 9-му тижні вагітності, саме через те, що в мене був викидень на 9-му тижні вагітності, ми робили на 9-му. І щоб подивитися, чи все добре, чи все розвивається і так далі. І тому таким чином в мене вийшло два УЗД до самого цього кюб-тесту. Я, звичайно, розмовляла з лікарем, да, з акушеркою в цій приватній клініці, запитувала в неї, як вони, да, як часто можна робити УЗД. Вона мені сказала, що немає ніяких доказових досліджень, де б казалося, що УЗД погано впливає на плід, тому ми робили на 7-му, на 9-му, і наступне УЗД в мене було планово на 12-му тижні вагітності. Ось це все відбувається в перший триместр в Швеції. Більше нічого не відбувається. В мене перший триместр був дуже важкий, в мене був сильний токсикоз, 24/7 просто, і спочатку мені лікар-акушерка сказала просто, щоб я придбала таблетки від нудоти в аптеці. Вони мені не допомагали, і я їй сказала, що вони мені не допомагають. Вона мені тоді вже виписала більш сильні таблетки, і вони мені почали нарешті допомагати. Я, звичайно, в мене енергії не було взагалі, тобто я приходила з роботи, лягала спати, на роботі інколи там 5-10 хвилин спала, тому що просто сил не було взагалі. Але як мінімум з нудотою мені ці ліки допомогли, я була просто <laughs> на сьомому небі від щастя, бо я взагалі не уявляла, як я можу пережити ці 3 місяці, а то і навіть всю вагітність, тому що у деяких токсикоз взагалі не проходить. Да? Тому просто хочу вам сказати, що якщо ви думаєте, що нічого не може вам допомогти проти токсикозу, то ви дуже сильно помиляєтеся. Обов'язково поговоріть з вашою акушеркою, поясніть їй ситуацію. І взагалі одразу ще хочу вам сказати, поділитися таким своїм досвідом. Я змінила акушерку, я це зробила вже на другому триместрі. І жалкую, чесно кажучи, що не зробила це на першому. <clears throat> І хочу вам сказати, не бійтеся, будь ласка, говорити, що вам щось не подобається. В Швеції вони всі, звичайно, по-різному відносяться, да, знову ж таки, всі лікарі різні, всі люди різні, всі акушерки різні, але, будь ласка, якщо ви бачите, що до вас якось відносяться не так, або з вами розмовляють якось дивно, або ви бачите неповагу до себе, то одразу, одразу кажіть, що мені це не подобається, я буду змінювати, я буду скаржитися і так далі. Тому що цього вони бояться дуже сильно, повірте мені, я декілька разів проходила через це в Швеції, і найбільше вони бояться ось це скарг, якихось проблем, їм легше тоді вже швиденько все там змінити, зробити якнайкраще, але тільки щоб ви там не поскаржилися, нікуди не пішли далі і так далі. Тому, будь ласка, не бійтеся скаржитися, не бійтеся говорити, що вам щось не подобається. В нашому випадку у мене дуже-дуже дивна бармушка була. <laughs> Подивимося на мою нову бармушку. Чому вона дивна, зараз поясню. Вона себе дуже дивно постійно поводила. По-перше, в неї завжди ось таке обличчя, вона завжди так от розмовляє, тобто вона там не посміхається, нічого не робить, так вам розповідає, що вам потрібно робити під час вагітності. І ще в неї є такий прикол, а вона дивиться постійно кудись ось сюди в рот. Тобто вона не дивиться в очі, вона дивиться, тобто мало того, що вона отак розмовляє, так вона ще постійно дивиться кудись отак от вниз і розповідає вам про вашу вагітність, про те, що вам потрібно робити, не робити. <laughs> Просто ви можете собі це уявити, якби на першій зустрічі вона була просто поруч, тому що з нами була інтерн, і бармушка, вона взагалі не розмовляла. Да? Тобто, ну, ми тоді не могли зрозуміти, там з нею все нормально чи ні. А вже на другому візиті ми на собі відчули просто всі 50 відтінків цієї бармушки, починаючи від того, що в неї ось таке обличчя було, і вона дивилася просто незрозуміло взагалі куди постійно, і завершуючи тим, якщо ви на мене підписані в Instagram, ви 100% бачили цю історію, я викладала це, про те, як в мене взяли, до речі, на другому візиті у бармушки вони беруть аналіз крові на цукор. І в Швеції я вже теж багато читала, отримувала повідомлення, що не так роблять, як мені робили аналіз крові на цукор. Я прийшла, в мене взяли отак от просто кров з пальця. При цьому я снідала вранці, мені ніхто не казав, там, що не можна цього, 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 цього або цього. Я ще там жувальну резинку пожувала прямо перед тим, як зайшла робити цей аналіз. Я не знала, що будуть брати на цукор кров, бо вони зазвичай не кажуть, що вони будуть робити на другому. І просто взяли кров, через вже 3 хвилини результат був у бармушки, вона подивилася на мій результат, каже, у тебе на межі, в тебе діабет. І просто ось уявіть собі, да, тобто, ну, ось я вам вже показала, уявіть собі її обличчя, да, тобто, що вона така сидить, вона дивиться вам в рот, вона просто каже, у вас діабет. І мовчить. Все. Тобто вона більше нічого не каже. У мене просто шок, в Харіса шок. Я взагалі намагаюся, якби намагаюся заспокоїти себе в плані того, що я бачу постійно людей з цими апаратами. Тобто в Швеції це абсолютно нормально. Я знаю, що це там не якась там проблема. Тобто я намагаюся просто все це вкласти у себе в голові, щоб заспокоїтися. Харіс в цей момент починає задавати їй питання, типу, що це означає для дитини, що це означає, ну, для мене, да, для Анастасії. А вона просто відповідає так от одним реченням. Ну, дитина може бути більше, в дитини може бути діабет. І замовкає. Ну, тобто, ви уявляєте взагалі всю цю ситуацію? Я зараз, коли повертаюся туди, ну, своїми думками, я чесно не розумію, чому я взагалі тоді не встала і не вийшла. Просто і не пішла, і не сказала, дайте мені одразу, будь ласка, іншу бармушку, переробіть мені всі аналізи взагалі, тому що після такого відношення я взагалі не впевнена ні в чому. Плюс на першому візиті, коли вона в мене брала кров з вени, вона не змогла взяти, вона мені тикала ту голку 10 разів, хоча в мене ніколи за 8 років проживання в Швеції, в мене багато разів брали кров з вени, в мене ніколи не було проблем. І саме з нею в мене були проблеми, вона мене відправила до лабораторії, в лабораторії в мене взяли за 3 секунди кров. Зараз я розумію, що мені ще тоді потрібно було просто встати, вийти, піти і сказати, змініть мені бармушку. Але я була просто в такому шоці на той момент, я взагалі не розуміла, що відбувається. Коротше, 20 хвилин вона нам там щось одним реченням говорила, Харі з нею просто витягав всю цю інформацію. І просто через 20 хвилин ось цього, вона просто така сидить, піди, мабуть, ще раз здай аналіз крові, бо інколи вони неправильно показують результати.
Чому не можна було це зробити одразу? Да? Чому одразу не можна було мені сказати: піди, мабуть, ще раз, здай про всякий випадок. І, звичайно, я пішла, здала, вона мені ще сказала піти помити руки, бо я їй сказала, що я перед цим мила руки з милом. Вона мені сказала піти просто помити руки, їх витерти рушником, ні до чого не торкатися. Я здала, і в мене просто в два рази менше був цукор. І вона така: а, ну в тебе нема діабету. Все, hej då. <laughs> Ми просто коли з Гаррісом вийшли тоді з поліклініки, в мене просто очі були отакі отут. І я така: а що це взагалі було тільки що? Взагалі, що відбулося? Ой, зараз це смішно, тоді це взагалі було не смішно, чесно кажучи. І саме після того другого візиту я, звичайно, вирішила, що все, ми змінюємо бармушку. УЗД робить не бармушка, УЗД в нас роблять в іншому місці, це інші люди. І на першому УЗД, і на другому УЗД нам дуже пощастило з жінками, які робили, тому що ми теж чули дуже багато усього різноманітного, але про це вже в іншому відео. Ось така моя історія першого триместру вагітності в Швеції. Буду вам вдячна, якщо ви будете ділитися своїми шляхами, да, своїми проблемами, з чим ви стикнулися під час першого триместру, тому що поки що ми чіпляємо лише перший триместр. Дякую за те, що ви дивитеся. Обов'язково залишайте свої лайки, коментарі, підписуйтесь, якщо ще не підписалися, далі буде ще цікавіше. І в наступному відео я розповім про другий триместр вагітності в Швеції. Hej då!